Як віл бігав наввипередки з конем. Ще за дуже давніх часів стрінулись якось кінь з волом і завели жваву бесіду про те, хто з них пруткіший. Ти лишень подумай, мовив сердито віл до коня. Я побіг би набагато швидше, ніж ти, але боюся, щоб земля не провалилася піді мною. Ти ж знаєш, який я великий, яка в мені сила. Це тобі лиш так здається, засміявся кінь. А якби дійшло діло до діла, то ти нічого не докажеш. А ми можемо спробувати, рішуче махнув рогами віл. Добре, аби охота, мовив кінь. От поставали, віл крикнув раз, два, три, і вони побігли. Та хіба я гірший від коня, думав віл, сердито махаючи рогами. Не до шмиги було йому, що кінь побіг набагато швидше. Як бігти, то бігти, казав сам до себе віл і біг неборак з такою силою, аж земля стогнала під ногами. І все було б добре, якби вола по дорозі не спіткало нещастя. Розлючений і впертий віл надбіг до глибочезного рову і, мов та галушка, полетів на дно. Отак я й знав, що земля провалиться піді мною, подумав бідолаха. Так пролежав і простогнав він на дні ями, може, з півдня. Аж бачить, над ровом стоїть якийсь чоловік. Що ти тут робиш в цій ямі? Питає. Та що роблю? Стогну та плачу і світа не бачу. Послухав коняку, провалив землю та й, видно, так і пропасти мушу ні за цапову душу. Не журися, я тобі поможу, сказав добрий чоловік. Побіг скоренько додому, запряг свої два воли та й подався до тої ями, де був віл. Спустився бічним ходом на дно ями, вдяг на вола хомут, прив'язав до воза, і за пару хвиль віл уже був на волі. Ніколи більше не буду швидко бігати. Нехай біжить кінь, як він такий розумний, а я буду ходити помаленьку, сказав віл і рушив за чоловіком, щоб вірною працею віддячити йому за рятунок. І відтоді воли ніколи швидко не бігають і нікуди не поспішають.